Така і Боже мій милий, за що ти караєш її і За те, що так щиро вона полюбила Козацький очі. За те, що так щиро вона полюбила Козацькі очі сироту. Кого ж її любити Ні батька, ні неньки, одна як та пташка. Пошли ж їй долю, вона молоденька, бо люди чужії, її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що соки лупив? сумує, веркує, білим світом нудить, літає. Кає, дума заблудила, щаслива голубка високо літає, Олени не до Бога милого питай, кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто ти знає? Де милий ночує, чи в темному гаю, чи в вбистрим дунаю коня пова, чи, може, з другою, другою кохає, її чорнобриву уже забува. Морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого уяму плягла. не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає, воно жить не хоче, не хоче журиться. Курись, каже, думка, жалю завдає, така є тоя о Божі міли, за що ти караєш її молоту, за те, що Оцяцькі очі прости простирату о Боже мій мил, така твоя воля, таке і ще.